Вітаю! Сьогодні занурюємося в астрономію, спираючись на те, що ми підготували. Що ж це за наука, яка дивиться в небо? І чому вона, ну, така важлива? Спробуємо розібратися.
Доброго дня. Саме так. Тут важливо зрозуміти не просто, знаєте, сухе визначення, а саму суть. Чим живе астрономія? Які її цілі, завдання? Бо вона ж охоплює все від нашого дому до далеких зір, походження Всесвіту, його майбутнє.
Отже, якщо просто, то це наука про небесні тіла, але завдання ширші – не просто дивитися.
Звісно, набагато ширші. Пояснити, чому бувають затемнення, або, наприклад, передбачити, коли прилетить комета, чи як рухаються астероїди. Це все її робота. Ну і, звичайно, вивчення планет, нашої Землі теж, щоб зрозуміти її будову, еволюцію.
До речі, про наш дім. Сонячна система. Це ж не тільки Сонце і вісім великих планет, правда?
Та де там? Це ціла, скажімо так, система. Сонце в центрі, так, планети, потім їхні супутники деякі, знаєте, цілі світи, а ще карликові планети, астероїди їх безліч, комети, пил між планетами.
Ого!
І що найцікавіше, мабуть, вивчення всього цього напряму стосується нас. От, наприклад, стабільність орбіт. Ризик зіткнення Землі з астероїдом – це ж, ну, цілком реальне питання безпеки.
Тобто астрономія – це не лише про щось далеке й абстрактне, а й про нашу безпеку тут і зараз.
Безумовно. І не тільки астероїди. Якщо ми розуміємо Сонце, як воно працює, як еволюціонують зорі загалом, ми можемо е, краще прогнозувати майбутнє нашого Сонця. А коли дивимося ще далі на галактики, це спроба зрозуміти наше місце у цьому величезному космосі.
А як давно це все почалося? Мабуть, люди завжди дивилися на небо.
Так, це одна з найдавніших наук точно. Спостереження неба, ну, це було частиною становлення людини як мислячої істоти. Потім з'явилася цілком практична потреба – землеробство. Потрібен був календар.
Ага, щоб знати, коли сіяти, коли збирати врожай.
Саме так. А як його створити? Треба спостерігати за сонцем, за місяцем. Так з'явилися поняття доби, місяця, року. В Єгипті, наприклад, за появою зорі Сіріус визначали, коли почнеться розлив Нілу. Це було життєво важливо.
А мореплавці?
О, так. Мореплавці орієнтувалися за зірками. Або згадайте Стоунхендж, є ж версії, що це стародавня обсерваторія.
Але ж це, мабуть, ще не була наука в сучасному розумінні. Спостереження так, а от теорія.
Переломний момент – це коли почали усвідомлювати Землю як небесне тіло. Почалося це в стародавній Греції. Уявіть, Ератосфен ще в третьому столітті до нашої ери зміг, ну, дивовижно точно, виміряти розміри Землі.
Неймовірно.
А потім революція Коперника. Його ідея, що не Земля, а Сонце в центрі.
Це ж змінило все. А Галілей? Він взяв телескоп, тоді ще дуже простий, і знайшов докази.
Що він побачив?
Гори на місяці, тобто місяць не ідеальна небесна сфера, як думали раніше. Побачив супутники Юпітера, маленькі місяці, що обертаються не навколо Землі. Фази Венери схожі на місячні. Все це підтверджувало систему Коперника.
Зрозуміла.
А Кеплер, обробивши купу даних спостережень, вивів точні закони руху планет. Оце вже був фундамент для небесної механіки. По суті, це фізика, що описує рух у космосі.
І телескопи ставали все кращими, я так розумію?
Так, звісно, Ньютон, Гуйгенс, вони їх вдосконалювали. Це дозволило побачити кільця Сатурна, його супутник Титан. Ломоносов, до речі, відкрив атмосферу на Венері.
На Венері, тобто ще тоді?
Саме так. І от коли почали порівнювати Землю з іншими планетами, це започаткувало планетологію, науку про планети як такі. А потім ще один гігантський стрибок – Фраунгофер і спектральний аналіз.
Спектральний аналіз. Звучить якось складно. Що це таке, простими словами?
Ну, уявіть, що світло від далекої зірки несе інформацію. Спектральний аналіз – це спосіб цю інформацію прочитати. Він розкладає світло на кольори, як веселку. І виявляється, що кожен хімічний елемент залишає в цій веселці свої унікальні позначки, лінії.
Тобто, не долітаючи до зірки, ми можемо дізнатися, з чого вона складається.
Саме так, з чого складається, яка там температура, тиск. Це був початок астрофізики, вивчення вже фізичної природи небесних тіл.
І астрономія почала, так би мовити, галузитися. З'явилися різні напрямки.
Так, вона стала дуже різноманітною. З'явилася зоряна, астрономія вивчає самі зорі, як вони розташовані, нашу галактику, потім космологія – це вже про Всесвіт як єдине ціле, як він виник, як розвивається. Тут вже підключилася теорія відносності Ейнштейна. Ну і космогонія, вона досліджує, як утворюються конкретні об'єкти – планети, зорі, галактики.
А як сьогодні проводять спостереження? Все ті ж телескопи на Землі?
Оптичні телескопи так, вони залишаються надзвичайно важливими, збирають світло, збільшують зображення, але після Другої світової стався справжній бум радіоастрономії. Виявилось, що космос говорить і в радіохвилях, і ці хвилі несуть купу інформації, яку ми не бачимо очима.
А космос запуск супутників щось змінив?
О, це була революція! Космічні апарати, телескопи на орбіті, як Габбл, наприклад, вони дозволили спостерігати Всесвіт в тих діапазонах, які земна атмосфера просто не пропускає – ультрафіолет, рентген, гамма-промені. Це ніби нам дали нові органи чуття для вивчення космосу.
Зрозуміло. Виходить, дуже багато всього. А яке, ну, практичне значення астрономії сьогодні? Крім того, що ми вже згадали – навігація, календарі.
Значення величезне, і воно зростає.
Сучасна навігація, джі пі ес, інші системи – вони ж неможливі без точних астрономічних даних і розрахунків небесної механіки. Служба точного часу – теж астрономія.
А щось неочевидне.
Ну, наприклад, небесну механіку використовують навіть для пошуку корисних копалин. Аналізують найдрібніші зміни в орбітах штучних супутників, це може вказувати на неоднорідності в земній корі, де можуть бути поклади. Або вивчення атмосфер Венери і Марса – це допомагає нам краще розуміти і моделювати клімат нашої Землі.
Цікаво.
І навіть більше, ідеї для керованого термоядерного синтезу чистої енергії майбутнього, вони ж багато в чому натхнені процесами, що відбуваються всередині зірок.
Тобто, дивлячись у космос, ми знаходимо рішення і для земних проблем.
Абсолютно. І крім суто практичних речей, є ж і світоглядний аспект. Астрономія постійно нагадує нам про наш зв'язок із космосом і про те, що ми живемо у великому, іноді небезпечному світі. Ті ж астероїди. Або уявіть, якби поруч вибухнула наднова зірка, це могло б вплинути на озоновий шар Землі.
Це змушує задуматись.
Саме так. Це допомагає цінувати, наскільки унікальна і, можливо, крихка наша планета.
Отже, підсумовуючи, астрономія – це наука, яка поєднує, виходить, давню мудрість спостережень і найсучасніші технології. Вона досліджує все від пилинок до меж Всесвіту. І має як цілком земне практичне застосування, так і глибокий філософський вплив на наше розуміння світу.
Так, все вірно. І наостанок, можливо, думка для роздумів. Якщо астрономія показує нам ці космічні масштаби і водночас нашу потенційну вразливість, от згадка про вплив наднової, наприклад, як таке усвідомлення має змінювати наше ставлення до відповідальності? Відповідальності людства за збереження нашого спільного дому – Землі.